Я легитимный, увікніть Україну, остановитесь. Які плани виношує двічі незасуджений президент-утікач Віктор Янукович?
Хто це сказав? Підніміться.
Віджимали в Україні, продовжили з Росії. Як почуваються нині Саша Стоматолог і Сергій Курченко, первісток і гаманець сім'ї?
И будем покупать.
Шукайте жінку. Де кохана Людмила, а де любов? І що вони встигли відхапати? Амурні історії зрадника Януковича.
Батя, я стараюсь.
Це невідворотне покарання. Я, Сергій Чернишов. Підпишіться, ми розпочинаємо.
Хотел бы сказать, что я жив.
Він утік до Ростова, потім у столицю Ерефії. Зрештою, начебто осів у підмосковному селищі з промовистою назвою Барвиха. Там, де російський бомонд і можновладці, але своїм так і не став. Янукович разом з поплічниками, як стверджує прокуратура, протягом десяти років нікуди не виїжджав за межі Росії, бо боїться покарання. Отже, що з легітимним і його бандою зараз, розбираємось у цьому випуску.
Меня кинули как лоха.
Одразу після втечі Януковича правоохоронці заявляли, що він і сім'я вивели з України сто мільярдів доларів. Три роки по тому тодішній генпрокурор Юрій Луценко називав уже значно меншу суму – сорок мільярдів баксів, що, тим не менш, дорівнювало річному бюджету країни. Зараз називати точну суму, яку вкрав президент-зрадник, не береться жодна притомна людина. Адже банда, якою керував Янукович, була настільки масштабною, що від купюр можна було прикурювати сигари.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Основних схем збагачення Януковича і Ко було декілька. Перша – тирити з бюджету. Наприклад, на тендерах для державних енергокомпаній, які вигравав хто? Інша – це завищення цін на вугілля для споживачів. Через компанії прокладки на тонні робились астрономічні суми. А ще були мутки з переведенням розрахунків в готівку. Так званий чорний нал, що валізами осідав у маєтках сім'ї та поплічників. І ще одна схема – тупо рейдерство або віджимання бабла через смотрящих. Ну чим вам не професор?
Ви, пане професор, мені за вас соромно.
Ну просто житуха по поняттям, яка зрештою і збурила країну. Головне питання зараз – де Янукович сховав шалені статки? За даними слідства, дуже багато грошей йшло одразу на офшори. Також президент-зрадник вантажівками вивозив готівку до Росії. Поки повернути вдалося значно меншу суму. Завдяки санкціям конфісковані квартири, земельні ділянки за міський комплекс Межигір'я. Але роботи у судів попереду ще чимало.
Договорились, что не будем говорить о плохом.
а лучше сделаем. Поэтому мы вот приехали в Глухов.
Ну а далі, у лютому дві тисячі чотирнадцятого був Ростов-на-Дону, російське місто, яке стало прозивним стосовно Януковича. І не дарма, адже там він проводив переважну більшість прес-конференцій, а також брав участь у судових засіданнях, що транслювались онлайн, і де народжувались меми про легітимного.
Первое.
По-перше, символічне значення Ростова занадто перебільшене, адже зрадник Янукович доволі швидко переїхав до більш статусного Підмосков'я. По-друге, його злив вже померлий ворог України Кобзон. Розповів, що президент-утікач жив у колишній садибі Будьонного. Хоча зареєстрували професора, судячи з усього, саме в столиці Ерефії, у дев'ятиповерховій панельці Південного Бутова. При реєстрації у так званій гумовій квартирі було вказано, що він приїхав із Донецька у статусі пенсіонера, що працює. Але де саме заробляє прибулець, залишилось загадкою.
Мне никто не завидует сегодня. Вы в это верите или нет?
Важко заздрити людині, яку Путін тримає не просто за ляльку, а за петрушку, вдягненого на руку. Під час судової справи про державну зраду спливла інформація, що сім'ю втікача московити змусили відправити мільярд доларів на фінансування так званих ел де ен ер. Примітно, що саме таку суму Кремль заплатив Януковичу за відмову від асоціації з Євросоюзом. І спочатку утворення квазіреспублік проплачував конкретно старший син Олександр. Так, той самий Саша-стоматолог, але про нього ще буде далі окремо.
Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам.
А які пісні Янукович співає зараз? І де саме? Українська прокуратура розкрила карти. Вітя «Золотий унітаз» мешкає на Рубльовці і там точно не бомжує. Купив будинок приблизно за п'ятдесят мільйонів доларів.
Я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
Тільки не твої, а вкрадені в українців. А тепер про те, що може собі дозволити Янукович. В порівнянні з президентським періодом всеукраїнського паханату майже нічого. Максимум курорти Краснодарського краю, бо сидить, як ми пам'ятаємо, на Росії безвилазно. Втім, була одна цікавенька історія. На початку повномасштабного вторгнення прокотилась інформхвиля, що любителя страусів кремлівці знову дістали із шафи і струсили з нього пил.
Документ такой действительно был.
У березні двадцять другого року Януковича начебто вивозили за межі Ерефії. Щоправда, не надто далеко, у Мінськ. Чомусь у Білорусі за одним із сценаріїв зрадника мали оголосити президентом України. В принципі, легітимному вже не звикати до будь-яких титулів, хай і вигаданих. А вже у новому, хоч і бутафорському статусі, наручна лялька Путіна мала б підписати якийсь договір, можливо, навіть фейкову капітуляцію. Вони б ще Леніна з мавзолею дістали, той теж давно не виїзний.
А мне закрыть глаза и ходить
Ничего не видеть.
Отже, нове Межигір'я під Москвою, російські мажорні сусіди, відносно нова супутниця Люба та молодший син Гриша. Про двох останніх я досі не говорив, бо всі переважно пам'ятають про Люду, Сашу і Вітю. Але що ще, крім нової родини, маєтка і вкрадених грошей потрібно, щоб зустріти старість, хай і мерзенну? І чи варто шукати жінку, а точніше її майно? У долі зрадника Януковича розбиралась Яна Вовк.
Він живе на болотах у розкошах, а вона на території тимчасово окупованого Криму. Відкрила мережу продуктових крамниць, начебто володіє кінотеатром і не рахує грошей. Колишню дружину президента-зрадника супроводжує охорона, а мешкає вона на віллі.
Нахлынули такие самые добрые воспоминания.
Тоді ще просто Людмила працювала інженером на Єнакіївському металургійному комбінаті, коли зустрілася з Віктором Януковичем. До президента на той час йому було як до неба. Мав дві судимості, які дуже доречно допоміг зняти дядько Людмили, голова суду у Єнакієвому.
Это абсолютно незаконно.
Янукович став президентом, але його дружина світською левицею ні. Перша леді за статусом була далеко не першою. Хай як стилісти намагалися зробити із жінки цукерочку.
Батя, я стараюсь.
І справді ж старалася. Підтримувала Вітю під час помаранчевої революції як могла. Тінню ходила за ним, навіть під час голосування. Одного разу її навіть прийняли за президентський ескорт. Але не той, що ви подумали.
Что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Але доля несправедлива. Люда старалася, а батя не цінував. Не брав ні на прийоми, ні в поїздки.
Ну давай, каже, працюй.
І навіть у Межигір'я Віктор Янукович свою законну дружину не допустив. Вже після втечі червоних труселів у лазні з'ясувалося, у резиденції він мешкав із коханкою Любов'ю Полежай. Та була сестрою кухарки Януковича. На ролях принеси-подай. Але закрутився роман, і жінка пішла на підвищення.
И там, на этом перекрестке, с любовью встретился своей.
Подейкують, Любові вдалося дістатися серця Януковича старим добрим способом – через шлунок.
Котлеты из кабана были, там, если котлеты из щу- из щуки, были с красной икрой.
Це все, певно, є і зараз, адже президент-утікач зі своєю Любов'ю, її донькою від першого шлюбу і спільним сином тепер шикують на Росії. Маєток в елітному селищі Барвиха за щонайменше п'ятдесят мільйонів доларів. Оселя в підмосковному селищі Баковка поруч із будинком патріарха Кирила. Вочевидь, щоб швидко отримати відпущення гріхів.
А ще ж так зване Друге Межигір'я – резиденція у Сочі. І звідки ж гроші на це все? Зрадник не приховує.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Янукович також гектарами скуповував землю в Сочі. Віджав ділянку з озером у заповідній зоні. Хоча офіційною власницею землі виявилася громадянка Росії Любов Полежай. Вона зареєструвала фермерське господарство і розводить, ні, не страусів, а буйволів. Були чутки, що парочка чи то розбіглася, чи то побралася, і що пасія Януковича собі повернула дівоче прізвище.
Почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу. Це чудово.
Та годі про красу, бо є що сказати і про гроші. Любов – заможна жінка. І мова не тільки про статки на Росії. В Україні був знятий арешт із будинку Полежай, який придбав їй коханець. Але Вищий антикорупційний суд вирішив, зв'язок власниці нерухомості із утікачем Януковичем недостатньо тісний. Тож у Полежай є дім, кілька квартир у столиці, санаторій на Київщині та ще й салон краси на Оболонській набережній, який досі працює.
Офіційно визнаних синів у Януковича двоє. Один із них Віктор-молодший, про якого ще в дві тисячі п'ятнадцятому році ЗМІ повідомили, що він потонув в озері Байкал. За однією з версій, провалився під кригу під час риболовлі. За іншою, що в цей момент він ще й був за кермом мікроавтобуса. Також був третій варіант. Позашляховик Віктора Януковича два злетів з канатного мосту під час переправи. Зрештою, стовідсоткових підтверджень його смерті не було. Крім пам'ятника на кладовищі в анексованому Севастополі. Як не з'являлось і додаткових відомостей про подальше життя сина президента-втікача.
Все хорошо. Все целы, живы, здоровы.
А от про старшого сина Януковича інформації значно більше. І, судячи з усього, колись всеукраїнський віджимала Олександр нормально почувається і на Росії. Так, це той самий Саша-стоматолог.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. Показуй.
У старшого синочка Януковича біографія багата. Рішала, негідник, олігарх із душком. Втік з України на пару із батьком. Втратив вплив і статус, але не жагу до влади і не бажання косити бабло. Звісно, за час таткового президентства Саша-стоматолог накрав мільйони, але цей процес затягує. Спроб збагатитися Олександр не полишив. Заробляв на вугіллі з ОРДЛО, отримав у подарунок від Пушиліна шахту з величезними покладами. А нещодавно знову подався на Донбас.
I'll be back.
Донбас здригнувся, бо там таких кровопивць один поперед одного, і всі хочуть урвати. От і Саша Янукович, за інформацією місцевих блогерів, хоче закинути в окуповані території гроші з офшорів. Мільярд доларів швидко окупиться. Стоматолог забере всі активи і підприємства, які не встигли роздерибанити і порізати на метал.
В бизнесе, к сожалению, так не получается, как у Ильи Муромца, что э, Из ничего вдруг возникло все.
Та який Ілля Муромець? У Саші Януковича інший кумир – Соловей-розбійник. Той, який нападав на подорожніх і знімав шапки. Ну просто як батя. Але казковий персонаж не тільки грабував, але й вбивав жертв своїм свистом.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Хитро зроблений синок президента-злочинця і на Росії взявся за старе – махлювати і ошукувати. Спершу заснував дві компанії, які типу надавали послуги з нерухомості та консалтингу, а житло і приміщення – то золота жила. Недарма ж пов'язані зі стоматологом фірми отримали у власність частину елітного бізнес-центру у Москві. Плюс Саша започаткував бізнес у Сербії, але не стоматологію відкрив. За чутками щось модельно-туристичне.
А в Вашингтоне есть публичные дома. Или это был стрип-бар.
Ну і куди ж без секс, drugs, рок-н-рол? Саша-стоматолог у Санкт-Петербурзі відкрив нічний клуб. І це не просто якийсь там заклад, а цілий храм оленя. Це назва така. Головний олень, сам Саша чи батя, там, щоправда, не з'являвся. Але журналісти з'ясували, клуб чи то храм пов'язаний з трьома компаніями. Вони керуються з одного центру і ведуть до головного тримача родинного бізнесу Януковичів.
Цей чоловік представився Сашкою.
Є і зв'язки, і гроші. І не тільки ті, що під матрацом. Юристи Януковича добили суд Є С апеляціями, і він скасував запроваджені у дві тисячі двадцять першому санкції проти Віті та Саші за звинуваченням у корупції. Бо, бачите, а раптом обидва не мали можливості себе захистити у судах. Втім, поки діють обмеження від двадцять другого року за підрив незалежності нашої держави та угоди з сепаратистськими угрупованнями. На цьому роками спеціалізувався стоматолог. Тож ані батю, ані сина в країнах Є С досі не чекають. І володіти активами там їм зась. Але ж можна оформити майно на когось іншого, хоч і на підставного підприємця.
Я хочу привести слова одного известного философа, экономиста, правоведа Фридриха Энгельса.
Касир, гаманець, фінансист, реалізатор пірамід та махінацій. Це все про ще одного члена клану Януковичів Сергія Курченка. За часів пахана президента нажив статки на два з половиною мільярди доларів. Як то кажуть, сидів на трубі, займався газом і нафтою, крутив схеми і виводив бабло з кишенькових банків. Для статусу прикупив медіахолдинг. І мало не забув, шанувальник футболу Курченко наклав лапу на харківський клуб «Металіст».
Такого віртуоза махінацій не могли не помітити у Кремлі. Там таких підгодовують і використовують наповну. Коли Курченко услід за босами втік з України, його пригріли на Московії і дали завдання – прибрати до рук промисловість в ОРДЛО. Охочих стати там на водопій було багато, але Курченко досвідчений віджимала. Пов'язані з ним фірми керували практично всіма шахтами і заводами. Ще й мали монополію на експорт і продаж вугілля та металу з окупованих територій. Так, захисник інтелектуальної власності, і це не жарт, а освіта у Сережі така, став вугільним королем Донбасу.
Слушай, яке в тебе образование вообще?
Трохи заважав відбитий ватажок так званої Д Н Р Олександр Захарченко. У нього були свої боси, які теж хотіли бабла. Але цей загинув від вибуху у кафе «Сепар» в центрі Донецька. І спливло цікаве. Мовляв, Захарченко збирався передати Путіну компромат на Курченка, який був, нагадаю, монополістом із грабунку окупованого Донбасу. Та не всі гроші доправляв своїм еф ес бешним кураторам. До речі, до того младоолігарха підозрювали у замовленні вбивства колишнього підлеглого. Той у дві тисячі чотирнадцятому очолив так зване Міністерство палива та енергетики у терористів.
Кого нужно меняет, кого нужно покупает, кого нужно не выставляет.
Якийсь час у Кремлі навіть міркували, а чи не поставити Курченка смотрящим за всіма окупованими територіями. Але як Вітя з конопель вистрибнув Медведчук. На Росії путінський кум почав спритно масштабувати бізнес і сказав Сережі: посунься, тепер я рулю сепарським вугіллям і металом.
Бизнесмен, безусловно, был способен, способный.
І цей не просто був. Закони фізики стверджують, дещо таки не тоне. Тому Сергій Курченко втримався на плаву. Утікач і злочинець отримав нове громадянство, точніше два нових – російське і, за чутками, сербське.
Да ну, не хочу я в Финляндию, там холодно и, и снега много.
Під дахом Еф Ес Бе гаманець, і вже не тільки Януковича, продовжив оборудки. Мережа автозаправок, медіахолдинг в анексованому Криму, нерухомість. Для життя Курченко купив маєток на Рублівці, мабуть, щоб бути ближче до Януковича, та апартаменти на Патріарших. А ще минулого літа побрався з Оленою Римаренко. Гуляло все село, і так звана богема, і політична еліта, і дахувальники Сережі з Еф Ес Бе.
Будем максимально стараться, выполним все в срок и максимально качественно.
Але не досить якісно Курченко ховає кінці у воду. З'явилася інформація, що теракт на концерті в підмосковному Крокус Сіті Холі начебто профінансували через таку собі криптобіржу Берібіт. Один з її офісів перетрусила російська Еф Ес Бе. Мабуть, традиційно шукали бандерівців або таджиків. І як гадаєте, кому належить ця структура, в сенсі криптобіржа? Правильно, з першої спроби. Курченку, який пов'язаний із тим самим Еф Ес Бе. Типові ігри московицьких енкаведистів.
Щоб ви, як кажуть, ноги
приделали цим грошам.
На младо олігарху, який обскакав би і самого пахана Януковича, тавра ніде ставити. Українці це зрозуміли давно, та й Європа теж. У багатьох країнах Курченко під санкціями, кордони для нього закриті.
Так я ж в розыске международном, как я могу ходить по всей Европе?
Сам Сергій Курченко мав би сидіти за ґратами, але реальні вироки і підозри отримали лише представники його групи. Вони допомагали клану Януковичів розкрадати і дерибанити. Україна конфіскувала активи гаманця, а прокуратура оголосила Курченку підозру за понад десятьма статтями. Від підробки документів, розкрадання майна і відмивання коштів до створення злочинної організації та ухилення від сплати податків.
Тяжело выделить лидеров.
І щодо тандему батько і син. Януковича-старшого суд визнав винним у держзраді та пособництві у веденні агресивної війни. Вирок – тринадцять років у неволі, але поки лише заочно. Також президента-втікача звинувачують у розстрілах на Майдані та узурпації влади. А Саша, стоматолог, у розшуку за розтрати, несплату податків та махінації з державним майном. Януковичі, звісно, ховаються, але навряд почуваються у безпеці, бо на Росії їх оточують кроти, щури і шакали, а ще окремий підвид істот – Віктор Медведчук. Власне, яке їхало, таке й здибало.
Но этому же должен быть когда-то конец.
Зрадник Янукович втік до Ерефії далеко не сам. І мова зараз не лише про сім'ю. Так само за поребріком оселились його найближчі поплічники. Наприклад, колишній прем'єр-міністр Азаров, екс-генпрокурор Пшонка та екс-міністр внутрішніх справ Захарченко. Поки вони чимось корисні Москві, там їх тримають і терплять, навіть дають заробляти. Втім, щомиті зрадники можуть дістати ніж у спину від власних кураторів. До того ж, усі їх прізвища у списках українських спецслужб. Цікаво, до кого доберуться першими?
Давайте не будем тянуть одеяло на себя. Извиняюсь. Но не извиняюсь.
А про кого ще зі зрадників можновладців епохи Януковича ви хотіли би почути? Адже там лише Кабмін на чолі з Азаровим заслуговує на прискіпливу увагу і окреме покарання. Але краще ви напишіть їх прізвища в коментарях, а ми розберемо долі негідників найближчим часом. До наступного епізоду!